Радий тебе бачити на цьому відосі. Сьогодні я хочу з тобою поговорити про свої ключові інсайти як підприємця за цей місяць, так як дуже багато чого сталося, дуже багато чого ми міняли в своїх проектах, і я консультувався з різними підприємцями, які можуть підсвітити мені, опять-таки, як швидше рости, як швидше розвиватися. І сьогодні я з тобою хочу поділитися всіма цими інсайтами. Дивись, хочу ввести тебе в контекст. Буквально недавно я взяв консультацію в одного з підприємця. Ну там за годину-дві ми спілкувалися, $500 заплатив. Чому? Ввожу в контекст. У мене зараз будуються два відділи продажів. Один на інфобізнесі, другий на рекламному агентстві. І ми хочемо масштабуватися, рости, розвиватися. І вивчаємо також нові канали лідогенерації. Так от, ми почали це робити. Ми робимо там певні результати, але дуже медленно, дуже туго, воно складно йде. І я взяв консультацію для того, щоб зрозуміти, в чому моя проблема, в чому моя помилка, що я робив не так. І зловили класні інсайти. Перший і, мабуть, саме основний інсайт, він полягає в тому, що відповідальність в бізнесі за результат, вона лежить лише на вас. Ми не можемо передавати цю відповідальність на лінійних співробітників, які в нас працюють в агенції, наприклад. Чому саме в агенції? Тому що в нас є відділ продажів, sales, який працює, класно продає клієнтам, які з-за кордону до нас приходять. Я хотів вибудувати новий канал з нового взагалі каналу лідгена, і щоб ми там також класно продавали. Но, як результат, у нас багато лідів, а конверсія в продаж дуже і дуже низька. Чому саме так? Тому що я перегрузив людину, переклав на неї свою відповідальність, і, відповідно, в нас цей канал не спрацював. Те саме в нас зараз відбулося в інфобізнесі, тому що я зараз наняв команду відділу продажів, тобто і там є директ-менеджер, там є діагност, які працюють, які класно роблять результати, ну, по ідеї має все бути. Але на практиці воно не так. У нас зараз 400 лідів, з яких ми зробили зараз 5 продажів. Це дуже мало. Тому що, наприклад, коли я продавав, я мав 80 лідів, і в мене 35 вже купило. Тобто я як підприємець чітко ніс відповідальність за результат. Коли я її делегував, результати різко впали. І якби мене це не влаштовує. І одним з ключових інсайтів, що нам сказала ця людина, це те, що я повинен вернутися в цей бізнес-процес, допрацювати його, вводити свої скрипти і плавно адаптовувати людей в цей бізнес-процес. Тобто я не можу різко взяти, передати відповідальність і якби піти з цього каналу. Ні, воно так не працює. Я должен більше вкладуватися як підприємець, тому що я, бляха, несу відповідальність за результат. Окей, я це зрозумів. І я зараз буду над цим дуже багато працювати, буду сильніше вкладатися в свій бізнес, тому що, опять-таки, я ж хочу отримати результат, я ж не просто так цим займаюся, щоб у нас було 400 лідів і 5 продаж. Ні, мене це не устраює. І так, у нас тут що в нас? У нас тут почався дощ, все, тоді будемо передвігатися В інше місце, полетіли. Ребята, забув вам сказати одну з ключових думок з навчання за 15 тисяч доларів, це те, що який б у вас бізнес не був, якщо у власника немає енергії, то скоріше ніхрена у вас не буде получатися. Тобто ви повинні прокачувати свою енергію як власника, і якраз таки на цій енергії ви будете досягати свого результату. І ви будете приймати правильні рішення, ви будете вкладати всю цю енергію в свою команду, і вона буде перформити заради вас. І ваш бізнес, як мінімум, там буде жити. Тому, коли ви підприємець, хочете, не хочете, але енергія – це один з ключових показників. Вроді би так можна подумати, 15 тисяч доларів за таку інформацію, ну це була, во-первых, не основна інформація, це вона була первостепенна, яку ми розбирали, але вона дуже і дуже важлива. І так, ребята, я вже на домашньому, зараз хочеться тут посидіти, провести парочку дзвінків, попрацювати. Перед цим я, звичайно, вип'ю вітаміни. У мене їх тут, коротше, дуже дохреніще. Я, наверное, за день випиваю вітамін, там, я не знаю, 15-20. Того, соответственно, зараз ми їх і вип'ємо. Завітаю 3. Це ще навіть не всі. Ребята, другий ключовий інсайт, який я хочу з вами поділитися, це те, що своїх перших людей, які ви наймаєте в команду, а повірте мені, ви коли-небудь почнете це вже робити, то перших людей наймайте через софт-скіли, не через хард-скіли. Тобто, якщо ви дизайнер, шукайте собі дизайнера, або людину, яка розбирається там в побудові команди, або людина, хто допоможе вам з продажами. В першу чергу шукайте людей, в яких будуть круто розвинуті хард-скіли, які зможуть вам допомагати, з ким ви ловите вайб і з ким ви розумієте один одного. Скоріше всього, в них не буде досвіду в цій роботі, якій ви хочете дати, але в них будуть горіти очі, вони будуть хотіти вчитися, розвиватися, ставати кожного дня краще. І от саме такі люди, вони набагато більше вам допоможуть, ніж люди, яким ви заплатите там зразу там $1000 за місяць, побудуй мені там відділ продажів. Вони його зроблять якось неякісно і, скоріше всього, у вас ніхрена тут не вийде. Чому? Тому що ми за минулих, там, я не знаю, півроку наняли трьох супердорогих людей, для нас супердорогих, це там 1000 плюс доларів за ЗПшку ми перший місяць платили, но там на перший або на другий місяць ми відразу з ними прощалися, тому що вони нам ніхрена просто не помогли, вони нам нічого нового не дали. Тобто вони собі ставили задачі, які вони хочуть робити, але вони їх робили дуже вяло, дуже медленно, і по факту ми в кінці бачимо, що, ребят, а за що ми платимо гроші? Просто ми їх тупо в трубу спустили. Ну, і це дуже такий величезний мінус. А от люди, в яких горять очі, які хочуть чомусь навчатися, і кому ви можете з цим допомогти, вони будуть самі шукати рішення, вони будуть самі навчатися, вони будуть суперпроактивними і допомагати вам, тому що це в першу чергу в їх інтересах. Тому, ребята, беріть це собі на замітку і користуйтесь. І, до речі, ще один момент по таким людям – це те, що ви не маєте брати їх на фіксу. Тобто ви можете з ними працювати на відсотках, на бонусній системі, можете їм дати якусь Саму мінімальну фіксу, яка тільки може бути, типу 100, 200, 300 доларів фіксованої зарплати в місяць. Але все, що вона може заробити вище, це вже буде в форматі бонусної системи або відсотків від ваших клієнтів, яких ви отримуєте. Тому що вона буде розуміти: о, я зроблю цей результат, я зароблю за це гроші. Все дуже просто. І відповідно ви будете бачити, як вона вам перформить. Заробляє вона бонуси чи не заробляє. Якщо заробляє, значить вона і вам допомагає. От в цьому вся логіка. Ребята, ті, хто зараз додивилися до цього моменту, скоріше всього, ви точно хочете розвиватися в сфері бізнесу, хочете працювати на себе, можливо, це фріланс, можливо, це якийсь іншого роду бізнес. Але дивіться, тут є основні ключові фактори, які важливі вам як підприємцю. Я виділив це перше, це величезна надивленість. Вообще в різних сферах бізнесу, в різних сегментах, хтось працює в маркетингу, хтось в фінансах, десь продуктова лінійка, можливо, різні бізнес-моделі. Ребята, ви повинні бути везде. Це те ж саме касається того, що у вас має бути величезний просто пул людей, нетворкінга, у вас мають бути зв'язі. Тому, будь ласка, не сидіть заперті вдома, тому що про побудову бізнесу це мається на увазі те, що ви маєте знати багато людей, багато надивленості, спілкуватися, знаходити різні варіації різних там бізнес-моделей і, пожалуйста, прокачуйтесь в цьому, тому що це піпець як важливо. Друге, це коли ви починаєте вже мати величезну надивленість, у вас починають працювати свої бізнес-процеси, ви їх будуєте. І тут супер головне – це приймати ключові рішення. Але знову ж таки, звідки ви будете знати, які ключові рішення вам потрібно приймати? Опять-таки, завдяки вашій надивленості. Тому далі ви повинні навчитися не фокусуватися на всьому підряд, все, що у вас є. Того, що коли ви будуєте свій бізнес, у вас паралельно може горіти, ну, типу, там 10 задач. Но, так як ви ефективний підприємець, ви повинні знати, що для мене зараз головне і принесе мені гроші, або там репутацію, або що для вас зараз буде важливо, то ви на цьому фокусуєтеся, а все інше, воно може і почекати, і це на вас ніяк не повпливає. І третє, ребята, це створення візії та ідеї, в яку повірять. Ну дивіться, тобто вам потрібно бути візіонером, вам потрібно більше мріяти, ставити цілі, придумувати ідеї, але саме головне – це те, що ви це повинні робити зі своєю енергією. Тобто, якщо ви не вкладаєте в свою ідею або візію енергію і доносите її там новим інвесторам, співробітникам, клієнтам, ну, якщо у вас немає тут енергії, то ніхто у вас нахрен не повірить. Це те, що я вам говорив, один з інсайдів за навчання за 15 тисяч доларів, це те, що Власника має бути енергія на височенному уровні. І якщо у вас її просто немає, то, ребят, ніхто за вами не піде, ніхто вас купляти не буде. І, скоріше всього, навіть якщо у вас працююча бізнес-модель, ви там вроді би в теорії все маєте заробляти гроші, то на практиці ніхіра цього не буде. Тому що енергія грає первостепенну роль в такій справі, як бізнес. Тому, будь ласка, розвивайтесь, буду ділитися далі своїми інсайдами на цьому каналі. Будемо разом з вами працювати і ставати справжніми підприємцями. Тому підписуйтесь на канал, ставте коментарі і погайда до наступного відоса.